Знаєте, от якщо по моїм відчуттям літо проскочило, як завжди, за кілька днів, то ця осінь мені здавалася нескінченною. І я почасти ще повірити не можу, що вона нарешті закінчилася. Хоча якщо вона мені довгою здавалася, то якою буде зима, навіть думати не хочу. Тим не менш, осінь вже всьо, і нарешті я можу вам розповісти, що я читала ці три місяці. Уважний глядач цього каналу міг помітити, що останнім часом я не випускала ролики на тему прочитаного, тобто не було ні прочитаного вересня, ні жовтня, ні листопада. Буде от тільки такий от узагальнений ролик про прочитане осені. Чому так? А тому що я дуже-дуже мало читала. Насправді за цю осінь я прочитала лише одинадцять творів, навіть не можу сказати одинадцять книжок, тому що деякі з цих саме творів були такі маленькі, що займали по часу хвилин п'ять. Тобто там, наприклад, був «Привид Києва», в якому буквально десять сторінок, і також там була отака от штука, маніфест про мистецтво Ніла Геймана, в якому, щоб ви розуміли, дуже-дуже мало сторінок, а на кожній сторінці ось стільки тексту, тобто щось, що прочиталось також за хвилин п'ятнадцять, якщо не помиляюся. Плюс, як завжди, у мене було декілька коміксів, те да се, і в результаті, насправді, я прочитала дуже-дуже-дуже мало. Чому так? Тому що левову частку свого часу я приділяла своєму власному твору, який я дуже віддано писала ці місяці. Плюс, чесно, всі ці блекаути, нальоти, вибухи, сирени, воно мене не дуже налаштовувало на читання. Мені реально часом було дуже важко зосередитися, і, знаєте, можна сказати, що мене хитало. Мене постійно хитало з одного радикального стану в інший. Перше, це коли я хочу втікти від реальності за допомогою книжки, і я просто обсесивно шукаю найбільш легку та комфортну книгу, на якій я не буду напрягатися. Настільки я обсесивно шукаю саме суперлегку книгу, що в результаті мені навіть любовні романи даються складно, якщо там підіймається будь-яка серйозна тема. Або ж інший стан – це коли я занадто знервована, щоб взагалі що-небудь читати. Я постійно обсесую на новини. І от це я от туди-сюди, туди-сюди, знаєте, коливалася. В результаті вихопити якийсь нормальний стан посередині, коли я реально спроможна щось нормально прочитати, було важкувато. Тому от і маємо, що в результаті у нас за три місяці лише одинадцять творів, з яких левова частка – це комікси або щось маленьке, що читається супершвидко, ну і, звісно, любовні романи. Але мені є про що вам розповісти сьогодні. Я не буду про всі книжки розповідати, розповім, напевно, про найяскравіше з того, що читала за ці три місяці. І почну я з книжки, про яку вже не раз <laughs> насправді згадувала на цьому каналі. Я її читала більше місяця, напевно, десь півтора місяця, і це «Там, де співають раки» Делії Овенс. Яка історія з цією книжкою? Я почала читати її в оригіналі, як я це зазвичай роблю, але мені вона далася відверто важкувато. Чому? Тому що авторка, вона біологиня, професорка, вона дуже любить природу, флору, фауну, і вона реально зловживає в цій книжці описами. При тому описами не просто там, що це дерево було прекрасним, як, не знаю, як повітря зранку. Ні, вона саме використовує всіляку біологічну та зоологічну термінологію, яку я навіть рідною мовою не дуже те розумію. Мені постійно потрібна Вікіпедія, яка мені пояснить, що до чого. І плюс у неї ще й тут персонажі говорять з доволі специфічним акцентом.
В результаті читати мені було важко. Тобто я начебто все розуміла, але, знаєте, я відчувала себе сліпою, тому що я не могла осягнути всі ці описи. Взагалі, я не фанат описів як таких, тому я одразу скажу, що якщо ви як я, якщо ви більше любите діалоги, екшен, то ця книжка вам не дуже зайде, скоріш за все. Якщо ж ви любите медитативне читання, де дуже яскраві і дуже деталізовані описи природи та місцевості, то так, вам воно зайде. Я знаю дівчину, моя подруга, вона прочитала цю книжку за декілька вечорів, просто була в захваті і саме через описи. Я ж тягнула оцю маленьку штуку десь півтора, власне, місяці, тому що я не можу таке читати, це не моє, тим паче, коли там стільки термінології і специфічної лексики. Саме тому, коли я після того, як прочитала, подивилася фільм, я була приємно вражена через фільм, адже він мені зайшов набагато більше. Знаєте, там не треба було витрачати час на читання описів, там ти просто бачиш ці краєвиди, ще й голос за кадром тобі щось пояснює, муа, те, що треба. Там мені історія сподобалася. Тут же ж перша половина мені здалася просто тортурою, друга половина зайшла значно краще. Але при цьому, знаєте, це був самий розпал мого письменницького періоду. Я тоді більшу частину вечора писала і тільки перед сном трішки читала, і мені в око кидалися всілякі, знаєте, моменти, які я вже за своїм навіть маленьким досвідом розуміла, що можна було б розписати краще або цікавіше. Можливо, я помиляюся, але і для Делії Овенс, якщо я, знову ж таки, не помиляюся, це для неї чи не перший такий досвід от подібного роману, так що вона була, напевно, не менш недосвідчена, ніж я, коли його писала. Коротше, у мене тут були моменти, коли мені хотілося, щоб авторки трішки більше зусиль доклали і зробили історію трішки глибшою. Тому я не скажу, що я її фанат. Тим не менш, через те, що мене так зачепив фільм, і, в принципі, мені сподобався тут фінал, мені сподобалася друга частина, її темп був значно кращий за темп першої половини. В принципі, мені сеттінг сподобався і головна ідея. Так от, не дивлячись на те, що мені книжка начебто з таким трудом давалася, я поставила їй в результаті добру трійку, тобто це трійка така з плюсом. Я часто про цю книжку згадую і згадую про неї з теплотою. Але згадуючи цю книжку, у мене перед очима, тим не менш, здебільшого кадри з фільму. Тому, напевно, правильніше з мого боку буду сказати, що я згадую історію цю з теплотою, саму книжку <laughs> не дуже. Інша річ, яка мене прямо таки вразила цієї осені, це My favorite thing is monsters. Моя улюблена річ – це монстри, або я найбільше люблю монстрів, дивлячись, як у нас це перекладуть, тому що, здається, хтось з наших видавництв заявляв, що буде перекладати цю книжку. І це, на жаль, не закінчена історія. Тут написано, що це Book one, Book two чекають вже років п'ять, і постійно дата релізу зміщується, при тому зміщується, знаєте, на місяць. Тобто, коли я читала цю, я була свято впевнена, що от я її дочитаю, і десь за тиждень-два вже вийде наступна частина, і типу, вау, який класний я вибрала таймінг. А потім вже дізналася, побачила просто по сторінці на Гудрідз, що там люди по п'ять-шість років чекають цю книжку.
І невідомо, коли реально буде завершення, і мене це дуже бентежить, тому що це, з-поміж іншого, детективна історія, де хочеться якби дізнатися, хто ж там вбивця. У мене є свої підозри, тим не менш, поки не прочитаю, не дізнаюся. Чим вражає ця штука? По-перше, тим, як воно намальовано. Це типу скетчбук маленької дитини, ну як маленької, підлітка, яка малює отак от. Тобто, бачите, якщо вдивитися, у нас тут є така ілюзія блокнота, на якому від руки написаний весь текст, всі малюнки – це скетчі. Навіть якщо вдивитися в самі скетчі, то здається, що вони написані чи то ручкою, чи то олівцем. Стилістика у книги просто неймовірна, і тут дуже багато відсилок, насправді, і до масової культури, і до історії. Я от тут знайду вам зараз ту, яка мені більш за все кинулася в око. От на перших же сторінках у нас тут є розлючений натовп. Якщо вдивитися, то тут от у нас американська готика. Окрім детективної складової, у нас тут також є сімейна драма, є магічний реалізм і паралельно є флешбеки в минуле, де нам розповідають трагічну історію жертви Второї світової війни єврейської дівчинки, яка зростала в Німеччині. І, відповідно, дуже багато горя зазнала, поки там зростала, тим паче, що народилася вона в будинку розпусти. Коротше, там багато чого є. Це, я б сказала, важка книга, вона доволі відверта. Не дивлячись на те, що ця історія розповідається від обличчя дівчинки, власне, головної героїні, тим не менш, теми тут підіймаються супердорослі і дуже відверто все промальовано, без цензури. Так що майте це на увазі, але ця штука супер-супер сильна. Щоб ви розуміли, коли я її придбала, я думала, що це буде просто якийсь абстрактний скетчбук, тому що просто отак гортаючи, я не могла зрозуміти, чи є тут якийсь спільний знаменник. Знаєте, тут у нас кольорові ілюстрації, там чорнобілі, тут якісь сімейні портрети, там щось про Другу світову, тут музеї, а тут якісь монстри, а тут якісь обкладинки старовинних журналів. Коротше, нічого не було зрозуміло, і я була впевнена, що це якась дуже естетично приваблива абстракція. Але ні, тут є сюжет, він захопливий, він глибокий, він дуже багатогранний. Це супер класна історія. І я супер рада, що вона в мене є, що я все ж таки цю книжку попросила свою подружку з Тулузи мені перевезти. І я дуже хочу продовження, якщо чесно. Сподіваюся, що не доведеться чекати ще декілька років на нього, але якщо треба, то почекаю, тому що ця історія з голови не вивітрюється. От я її вже десь два місяці як прочитала, все ще пам'ятаю всі деталі, тому що так, вона прям настільки класна. Продовжуючи парад класних графічних романів, у нас тут «Паросток» від видавництва. видавництва. Це супер складна штука, яка доволі швидко читається, тому що тут не сказати, щоб багато тексту на кожну сторінку. Це чорно-білий комікс, в якому, бачите, є навіть розвороти, де тексту майже нема. Тобто я прочитала «Паросток» десь годинки за дві, мені здається, але, чесно, мені потім ще десь тиждень треба було приходити до себе. Коротше, це історія про Жінку для утіх. Жінка для утіх – це не абстрактний, а конкретний термін для сексуальних рабинь японської армії часів Другої світової війни. Тобто на законодавчому рівні в імперській Японії було постановлено, що є таке явище, як жінка для утіх і станції для утіх, власне, які повинні обслуговувати японських солдатів. На папері там, типу, все було супер добровільно, що туди набирали жінок, які самі цього захочуть, від двадцяти одного року, здорових і все таке подібне. По факту цих жінок крали прямо посеред вулиці, або ж жінок забирали до рабства оманливими шляхами, при тому, звісно, на вік їх або не дивилися, або дивилися на те, щоб він був якомога більш юний. Тобто головна героїня цього оповідання, вона розповідає про те, що разом із нею, а їй було десь чотирнадцять чи тринадцять, чотирнадцять років, мені здається, коли з нею це сталося, або ж, може, п'ятнадцять, але разом із нею там були і дванадцятирічні дівчата, і сімнадцятирічні, коротше, все там було на світі. А, і наскільки я зрозуміла, принаймні з цього джерела, японських саме жінок намагалися чіпати якомога менше, здебільшого брали кореянок або жінок з інших країн, з якими Японія на той момент воювала, там завойовували і все таке подібне. Саме ця наша головна героїня, вона кореянка, і більшість жінок, з якими вона була в своїй станції для утіх, також були кореянками. І я не знаю, що ви уявляєте собі, коли я кажу станція для утіх, по факту те, що тут нам описано, то це барак, де майже ніяких зручностей не було, куди просто постійним потоком приходить нескінченна кількість солдатів, яка гвалтує дівчат. Головна героїня цього оповідання розповідала, що неважливо, в якому ти була стані, вагітна, місячні, хвора, взагалі нікому не було важливо, всім було начхати, до тебе приходили чоловіки, вони тебе не питали, вони не використовували презервативи, ні про що вони там взагалі не бентежилися, вони могли тебе побити, а кількість їх за день могла сягати сорока чи п'ятдесяти чоловік, якщо це вихідний. Якщо це робочий день, то так їх буде трішки менше, тому що в якийсь же ж момент їм все ж таки треба було служити. Взагалі офіційною підставою для створення таких от станцій, знову ж таки на папері, була думка, що таким чином японська армія поборить сексуальну напругу, сексуальну агресію з-поміж солдат, що типу солдати не будуть один на одного вишкірятися. Але по факту вони просто масово гвалтували жінок і дівчаток. От і все. І про це ця книжка. І її читати дуже-дуже боляче. Нам, звісно, графічно нічого не показують тут, тут нема такої відвертості, як My Favorite Thing is Monsters, але тут все дуже чітко пояснюється текстом. І знаєте, просто мерзенно стає на душі, коли читаєш цю річ. І також стає дуже неприємно, коли розумієш, що ти чи не вперше чуєш про таке явище, хоча це настільки відверто мразотна сторінка в історії Японії, взагалі в історії людства, що мені здається, що про неї кричати треба з такою ж енергією, як кричать про інші види геноциду, Холокост і так далі. Чому про це мало хто розповідає? Тобто є ще декілька художніх творів, є якісь документальні твори, але здебільшого я не скажу, що це супер якась відома тема. А треба, треба про таке розповідати. Треба розповідати про те, на що людство здатне, при тому людство більш-менш вже сучасне, або й просто сучасне, якщо ми згадаємо те, що ми чуємо про те, що роблять російські солдати з українськими жінками, дітьми і чоловіками в тому числі. Про це треба говорити. Я спонукаю вас читати цю книжку і спонукаю шукати інформацію на цю тему. Про іншу ганебну сторінку в історії людства, в даному випадку конкретно Радянського Союзу, розповідають «Сибірські хайку». Також книжка від видавництва видавництва, і я дуже вдячна цьому видавництву за те, що вони підіймають і розкривають такі теми через свій асортимент. В даному випадку у нас тут історія литовської родини, яку на рівному місці в один момент совєти просто взяли да і депортували до Сибіру. При тому там є такий цікавий нюанс. В тому бараку, в якому жили депортовані литовці, буквально через стінку від них знаходився табір з японськими полоненими, тобто з тими самими японськими солдатами, які в приблизно той же час масово гвалтували корейських та китайських дівчат. <laughs> Ну, тобто у цій книжці головні антагоністи – це, звісно, совєти і Сибір, як така в цілому, життя в Сибірі, заслання оце, ця несправедливість, але при цьому, ну, типу, братами по нещастю, там час від часу згадуються японські солдати, що, в принципі, логічно, тому що звідки може знати литовський депортований про те, що там творить на іншій стороні світу японська армія. Правильно, для них японські полонені були такими самими братами по нещастю. Ця книжка дуже щемлива і дуже сумна, і деякою мірою вона здається чорно-білою, в інші ж моменти вона здається навпаки багатошаровою, тому що тут нам протиставляється Литва як просто рай на землі і Сибір як пекло на землі. Але при тому, наскільки ідеалізується образ Литви очима депортованих і наскільки демонізується, при тому, мені здається, справедливо демонізується образ Сибіру, який відверто навіть, якщо ти добровільно туди поїдеш, це не найкраще місце для життя, не найлегше місце для життя. Так от, не дивлячись на це, тим не менш, якщо вдивляєшся в роман, то розумієш, що нам тут показують людей, які всі по-своєму нещасні по обидва боки цієї ситуації. Так, тут є повністю злі персонажі, є повністю добрі, тому що, знову ж таки, розповідь у нас тут ведеться з позиції дитини, відповідно, вона все бачить більш-менш просто, але, тим не менш, помічає і більш такі глибокі теми. У нас тут описуються люди, які були жорстокі до депортованих, і також люди, які намагалися їм допомагати. Тобто тут є всяке, і це робить цю книжку більш глибокою і більш правдоподібною, тому що, ну, життя рідко буває чорно-білим. Хоча в деяких ситуаціях і глобальна тема депортації – це саме така ситуація, так от в деяких випадках життя саме чорно-біле. І тут нам розповідається дуже-дуже чорна історія. Я після неї заплакала, якщо чесно, і ба більш я її читала в блекаут. Тобто, знаєте, у мене не було світла дві доби, води у мене не було добу, також у мене не було тепла, і у мене не було жодного зв'язку. Я була повністю відірвана від всього, і єдине, що мені залишалося, це читати. І не дивлячись на те, що я здебільшого з тих людей, хто знову ж таки намагається уникати чогось тяжкого, коли на душі тяжко, і хто шукає комфортного читання. Але чомусь мені здалося, що якщо я прочитаю цей роман саме в той момент, коли я сама страждаю від терористичної діяльності Російської Федерації, то я краще зрозумію, про що тут мова і що відчували люди там. І, в принципі, напевно, воно так і спрацювало. Тому що сидіти без води, без тепла і без світла, і без зв'язку і читати про депортованих в Сибір людей, які просто снідали у себе вдома і нікого не чіпали, так, меседж до мене дійшов. Мені здається, я зрозуміла цю книжку. Я поставила їй п'ять зірок, тому що це дуже класно, якщо можна так казати про такі історії. Так от, це дуже класна, якісна історія, яка добре розкриває цю тему. Також цікавого за цю осінь у мене була гіпотеза кохання, яка зараз вирує просто по всьому світу бестселером. Це ромком, який дуже легко читається, але я поставила йому три зірочки, і на відміну від раків, це не супер трійка, а така собі трійка з натяжкою, тому що це дуже посередній, на мій погляд, ромком, який, от знаєте, наче легко читається, наче смішно, наче, ну, прикольно, але тим не менш, там дуже-дуже, на мій погляд, тупа героїня і дуже безвольний головний герой. І як вони взагалі один одного там знаходять, чому головна героїня нам тут описується як дуже розумна жінка-вчена, яка при цьому, ну, реально робить дуже багато дуже тупих речей. Коротше, у мене до неї було доволі багато питань, і її тупість разом з його кволістю доволі сильно псували мені враження від прочитаного і залишили мене з доволі неприємним післясмаком. Тобто читати більше цю авторку мені поки що не хочеться. Можливо, якщо якась ще книжка в неї злетить в топ-чарти, то я зверну на неї увагу, але так, здебільшого, я просто розумію, що вона плюс-мінус всі романи подібним чином пише, тобто у неї це завжди якісь там люди з науки, з якогось університету, які там щось там роблять типу вченого, а насправді це просто фон, на якому вони свої амурні справи вирішують. І ці амурні справи, якби вони були кмітливі, прикольні, цікаві, це було б класно, але по факту, щоб сюжет якось крутився і якось відбувався, вона робить своїх персонажів просто тупими. Для мене це так собі рішення, мені це псує враження, тому, скоріш за все, саме з цією авторкою я поки що ставлю паузу. Спробувала, на тому добре, піду далі. Також у Ел Джі Шен вийшла нова книжка Beautiful Graves. Я дуже її чекала, тому що у неї була супер цікава анотація. І взагалі це в ряди годи не частина якоїсь серії, а окрема standalone книжка. Почала її читати і виявилося, що це один з найгірших романів, які я читала в цьому році, а також один з найгірших романів у Ел Джі Шен в цілому. І так, просто дарма витратила час, настільки анотація нам брехала про сюжет, що це просто смішно. Тому що реально це навіть не те, що я щось не те зрозуміла, чи там були якісь плот-твісти, які анотація нам Приховала. Ні, вона просто брехала. Просто в анотації написано одне, а сюжет абсолютно інший. З Ел Джі Шен я поки що ставлю дуже жирну крапку. Я вже і так деякі її романи не читала серед нових, пропускала, тому що одразу вже по тій же самій анотації бачила, що це чергова копіпаста самої себе. Але тут у нас, ну, обіцянка була, що це буде щось незвичне для авторки і для аудиторії авторки. Тим не менше, ні, це виявилося і класична Ел Джі Шен. Всі погані моменти її прози, вони тут є. Тому я остаточно розчарована. Так що все, можна сказати, що ера Ел Джі Шен закінчена, принаймні на даний момент. Останнім на сьогодні у нас буде ще один любовний роман, також який зараз супер віруситься по різним тіктокам та букстаграмам, але не нашим, а виключно західним. До нас він поки що не дійшов, але я думаю, що це справа часу. Так от, є ще одна книжка, називається Things We Never Got Over, і її я також прочитала одразу після гіпотези кохання. Бачите, це був той період, коли мені потрібні були ромкоми для того, щоб якось відпочити від реального життя. Things We Never Got Over також від мене отримала три зірки, якось мене розчаровували комфортні книги ці три місяці. Так от ця книжка, якщо порівняти її з гіпотезою кохання, сподобалася мені більше, не дивлячись на те, що вона дуже графоманська, там десь під п'ятсот чи шістсот сторінок, і не зрозуміло чому, тому що сюжетних моментів там не так вже і багато, просто все нам дуже-дуже сильно розжовується і дуже деталізовано описується. Нащо? Не знаю, але судячи з усього, це стиль авторки. Я подивилася її інші роботи, в неї там також є багато таких графоманських романів. Конкретно в даному випадку мене це не дуже бентежило, тому що, в принципі, мені подобалося те, що я читаю, читалося воно швидко, я все одно прочитала її за декілька днів, і мені навіть деякою мірою було по душі, що я не прочитала її зашвидко, занадто швидко. Було приємно якийсь час бути з тими персонажами в їх ілюзорному світі. Але, але, чому три зірки? Тому що, знову ж таки, все дуже поверхнево і дуже посередньо. Головна героїня, от якщо в гіпотезі кохання нам кажуть, що там суперрозумна героїня, але по факту ти бачиш, що вона робить дуже дивні і нерозумні речі, так от в цій книжці у нас є дуже схожа невідповідність. Героїню нам описують як альтруїстичну особу, яка все робить за інших, вирішує проблеми інших, яка просто всю себе віддає для того, щоб у людей навколо неї все було добре. Але по факту буквально кожну сторінку цього роману за цю героїню всі решта людей вирішують її проблеми. І мені це дуже сильно кидалося в очі, тому що це настільки контрастувало, ну типу, я там жодного разу не побачила, щоб вона реально брала і за когось щось вирішувала. Так, вона там, типу, добра людина, вона намагається комусь допомогти, це основа сюжету, скажімо так, але глобально тільки її рішення комусь допомогти нам тут і описано. Майже все те, що там відбувається, власне, те, як ця допомога імплементується в реальне життя, все це робиться руками інших персонажів. Плюс багатько з цих персонажів Дуже такі стереотипні. Особливо багато критичних коментарів я читала про те, як там зображений найкращий друг головної героїні, він гей по сюжету, і це, я погоджуюся, дуже стереотипний, дуже поверхневий, дуже застарілий опис геїв. От просто так можна було, напевно, зняти в дев'яностих в якомусь, знову ж таки, ромкомі, але в двадцять другому році так описувати персонажа, ну, come on, ну, скільки можна. Але при цьому зазначу, що у книжки доволі така в цілому приємна атмосфера, непоганий гумор, читається легко і швидко, не дивлячись на її об'єм, так що так, це трічка, і в даному випадку це суперпосередня трічка. Не сильна, не слабка, не з натяжкою, а така собі трійка трійок. От, власне, і все, що я можу вам розповісти з того, що я читала цієї осені. Це не все прочитане, але це найяскравіше. Якщо ви якусь з цих книжок читали, то, будь ласка, поділіться цим в коментарях. А якщо читали щось інше цікаве і можете це порадити, то, будь ласка, порадьте також в коментарях. Буду дуже вам вдячна. І також я дуже вдячна спонсорам мого каналу за те, що ви продовжуєте підтримувати мою творчість. Якщо хтось з вас бажає долучитися, то потрібна кнопка буде під відео поруч десь із кнопкою підписатися, яка, я сподіваюсь, у вас сірого кольору. До зустрічі!